Отче Юстине, такий прекрасний місяць травень, травень Пречистої Діви Марії, ви прийшли на світ, де пробудилася земля зі сну, все розквітало, розвивалося, і земля почала плодоносити. І в такі воскресні дні маленька Славця вас хоче привітати з Воскресінням Христовим. Христос воскрес! Христос воскрес! Радість з неба ся являє, Пасха красна днесь витає, радуйтеся щиро нині, Божу радість всій родині, Бог дав щастя нам з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Отче Юстине, вітаю вас з 48-річним ювілеєм вашого прожитого життя. Бажаю міцного здоров'я, благословення Божого. Дякую батькам, що виховали такого талановитого сина, котрий розсіває зерно Христової віри. Я бажаю вам ще так раз прожити в міцнім здоров'ї, прожити в нашій славній Україні і щоб перемогти ворога на многії і благії літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.